Зима – це не просто холодна пора року, а справжня лабораторія чудес для дитини трьох-чотирьох років. У цьому віці мовлення розвивається через сенсорний досвід. Дитині треба торкнутися, побачити та відчути, щоб підібрати правильне слово. Пропоную вам консультацію практикум на тему «Зимові мандри. Як звичайна прогулянка розвиває мовлення та інтелект». Під час прогулянки або гри вдома фокусуйтеся на прикметниках та дієсловах. Чим більше характеристик ми даємо предмету, тим багатшою стає думка дитини. Пограйте у словесну гру «Який сніг?». І замість того, щоб просто сказати «сніг іде», спробуйте разом знайти порівняння. Сніг пухнастий, іскристий, холодний, липкий, м'який, наче вата. Збагачуйте словник дитини дієсловами. Наприклад, задайте питання «Сніг що робить?» Падає, кружляє, летить, тане, рипить. Таким чином ви розвиваєте мислення, мовлення та пам'ять дитини. Ну і як же без дихальної гімнастики? Бо правильне мовленнєве дихання – це основа чіткої вимови. Зима дає для цього ідеальний привід. Виріжте маленьку легку сніжинку з серветки або візьміть справжню на рукавичку. Попросіть дитинку набрати повітря носом і плавно, витягнувши губи трубочкою, здути її. Важливо слідкувати, щоб дитина не надувала щоки. Це тренує м'язи артикуляційного апарату. Розвивайте дрібну моторику дитини через ігри, бо нервові закінчення на кінчиках пальців безпосередньо пов'язані з мовленнєвим центром мозку. Спостерігайте, як крижані кольорові скарби змінюють свій стан. Наприклад, налийте водичку у формочки та заморозьте її, а потім дістаньте, подивіться, як лід стане водою. А за допомогою пляшки та кольорової водички можна спробувати намалювати на снігу літери, фігури або просто якісь малюнки. Розвивати логіку та навички лічби можна під час прогулянки, не занавантажуючи дитину. Порівняти, подивитися, чий слід більший, мій чи твій, де бурулька довга, а де коротка. Ще можна порахувати ялинки, дерева, пташок на деревах. Це формує поняття про кількість у межах трьох-п'яти. Після активної прогулянки важливо закріпити досвід. Використайте метод «що спочатку, що потім». Це розвиває логічне мислення та вміння будувати речення.
А ще спробуйте з дитиною творчу роботу та створіть власну казку. Тож, шановні батьки, найголовніше взимку – це ваш емоційний контакт. Коли ви щиро дивуєтесь красі інію на деревах разом із дитиною, вона відчуває інтерес до пізнання світу, що є найкращим стимулом для розвитку мовлення. Рада була бути для вас корисною. Дякую за увагу!